The king and queen of all are coming down. Королева не проти, якщо перед початком двобою ви привітаєте Лаерта з належною чемністю.
Настанова слушна.
Ви програєте, принце.
Не думаю. Відтоді, коли він подався до Франції, я багато вправлявся у фехтуванні. До того ж він дає мені фору. Але ти навіть не уявляєш, як тяжко мені на серці. Ну то нічого.
Не варто, принце.
Передчуття не більше, цілком по-жіночому.
Якщо внутрішній голос вам щось підказує, прислухайтесь до нього. Я піду їм назустріч і скажу, що вам недобре.
Навіть не думай. Усі ці передчуття, пророцтва, така дурниця. Бо ж і горобець не впаде з гілки без волі на те провидіння. Як не тепер, то в четвер. Як не зараз, то все одно воно колись станеться. Головне – це готовність. Ми ж і так у борг живемо. То хіба немає сенсу померти якомога раніше? Будь-що буде.
Прийміть від нас цю руку, сину наш.
Пробач мені. Я знаю, що завдав тобі образу і біль, та будь шляхетним. Усім відомо, і ти також, напевно, вже чув, що у мене розлад на нервовій підставі. Отже, все, що заподіяв, уся ця кривда, всі моральні збитки – це наслідок шаленства. Чи Лаерта покривдив Гамлет? Аж ніяк не Гамлет. Бо Гамлет непритомний був. Хтось інший вступив у нього в Гамлетове тіло. Тому не винен я, хвороба винна. І сам я нею скривджений найтяжче. При всьому товаристві запевняю, супроти тебе я не йшов, Лаерте, і прошу пробачити мені, як не вдасі, що вправлявся з лука і ненароком брата поцілив.
Що ж, цього було б достатньо мені для сатисфакції, коли б йшлося про самі лиш почуття, що найгучніше кличуть до відплати. Однак резони честі вимагають свого, і я затихну.
Лиш почувши, що скажуть видатні авторитети на тему кривд, примирень і ганьби. Тим часом я приймаю ваш приїзд. Хай буде так.
Що ж, тепер мені вступити в товариське змагання значно легше. Де рапіра?
І мою подайте.
Зможу тільки тлом для тебе бути. Нехай твоя майстерність зблисне, як оздоба на руків'ї, як зірка у пітьмі.
Смієтесь, принце.
Клянуся, ні.
Вручити їм рапіри! Наш родич Гамлет знає про умови закладу.
Знаю, що ваша милість поставила над слабшого.
Спокійні за тебе ми, хоч в нього вишкіл серйозніший, але на те і пора.
Ця заважка. Я спробував би іншу.
Оця якраз, що рівні довжиною.
Звичайно, принце.
Подайте келихи з вином. Хай Гамлет переможе в одно, бодай в одному випаді. Тоді з усіх гармат хай випалять фортечник. А ми вшануємо його, піднявши цей келих надзвичайний, а в нього кинемо перлину, що коштовніша тієї з корони датських чотирьох правлінь, тож дайте чашу. Бубни хай фанфарам, фанфари хай гарматам, гармати хай небові, а небо хай землі розкаже, що король надпив щасливий за Гамлета свого. Тож починайте, хай судді будуть пильними. Пішли.
Ну що?
Вперед.
Дістав.
Неправда.
Судді!
Фіксуємо укол.
Нічого, ще раз.
Чекайте, хай я вип'ю. Ця перлина тобі належить, Гамлете. За тебе. Подайте келих принцеві.
Не буду зараз пити. Іду в атаку, знов дістав укол.
Дістав, дістав. Я згоден.
Наш Гамлет сильніше б'ється.
Тільки вже стомився. Візьми серветку, сину. Королева за тебе вип'є. П'ю за успіх твій.
Мадам, я вдячний.
Ні, не пий, Гертрудо!
Я вип'ю, пане. Вибачте, я хочу.
З отрутою тепер не врятувати.
Не буду зараз пити. Згодом, пані.
То ближче стань, я витру піт з лиця.
Тепер нарешті Ліхтарів.
Щось не схоже.
Сумління, другий мій суперник.
Ну що ж, Лаерте, починаймо третій випад. Візьмися врешті так, як ти умієш, бо досі попускав мені.
Отак, тоді до бою.
Ніхто нікого, нічия.
Тримайся!
Занадто агресивно, зупинити!
Ні, битись далі!
Гляньте, королева!
До своїй крові, принце, досить!
Лаерт поранений.
Не бачиш? Дурний глухар у власну сіть попався.
Що з матір'ю?
Напевно, вигляд крові її привів до млості.
Це вино! Вино! Мій Гамлете! Я випила отрути!
І знову отрута. Вбивця серед нас, позамикайте двері, щоб не вибіг.
Він тут! Він серед нас! І ти так само вже мертвий! Бо нема на світі ліків не буде порятунку! Тобі життя лишилося на півгодини і не більше! В своїй руці тримаєш знаряддя смерті спільної! Що з вістрям отруєним? Це вістря проти мене так само повернулося! Я не встану ніколи більше! Королева мертва, і я, і ти, і вбивця наш король!
Отруєне вістря. Жаль, щоб марнувався коштовний розчин. Зрада, всюди зрада!
Мене ще можна врятувати!
Подохне данський виродку почваро. Пий власну чашу, пий слідом за матір'ю.
Йому це по заслузі! Отруту сам на себе зготував! Пробач мені, як я тобі, мій принце, вже пробачив смерть твою! Смерть батька! Зніми тягар, як зможеш!
Навздогін рушай, Лаерте, прощай, Гораціо, і ти, нещасна пані королева, і ви, що побіліли та завмерли, немов актори масової сцени, чи просто онімілі глядачі в театрі жаху. Що ж, якби не зараз, якби ще трохи часу, і коли повід смерті був не надто пунктуальним, то я б вам розповів. Але, як бачиш, Гораціо, вмираю, ти про мене щоразу згадуй і кажи всю правду всім, хто важить.
Принце! Цього не буде!
Не смій! Побудь ще трохи тут, втягни в легені земне повітря болісне й не клацай. Занадто міцно в'яже вже отрута. Я помираю, Гораціо. Далі! Тиша!
Пішов Господь дивись, ніч кидає вниз, серце знов перегороджене проком, навколо паркану на кута, мов не ріка, що вже на просто зупинки, спаси Господи, збережи, і вогня до жару шлях, І це Богородице і це Богородице, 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 і це Богородице.